После работы, короче, себе винницкий блогер после работы, так себе блогеры винницкие отдыхают після работы, короче. Залетіли на бассейн, кайфанули с кайфом, покупались, подвижевали, короче, вообще с кайфом, братан. Ну что еще надо после работы? Просто хорошую водичку, просто окунуться, отдохнуть, ну вообще нормально, слушай. Себе кайфануть, покупаться, просто шик. Тут себе подогревы, все источники, что еще надо? Кайфануть. С музычкой вообще с кайфом просто. Искупаться, фух, фонтаны просто валят не по-детски, просто колбасят просто хламину, братан. Четко все.
Давай.
Дивіться, яка красота. Яка красота.
Дай на... Ну да, мама, блядь, ну раз таке дело, ну
Дихаємо. Оленко, отак треба відпочивати після тяжкого робочого дня.
Побажати, побажати вам, дякую вам за сина, за хорошого друга, побажати вам, щоб ваше материнське серце завжди було в радості, в любові, в спокої, і е, за сина, щоб було завжди він вас радував,
Береш коктейльчик, залазиш на дев'ятий поверх скайпарку, врубаєш басейна, бачиш закат сонця, береш якогось пацана, наприклад, мене, та й двіжуємо, коротше.
взагалі, щоб сім'я, родина була
Нормальна двіжуха, правда?
Да, мамуль. Все, можеш, можеш, можеш поздравляти, я тебе чую, можеш поздравляти. Алло, мама, ми просто з, тут з Максимом і з Андрієм там, е, ну, в басейні, я не зайнятий був просто.
Отдыхаем.
Ну, поз- мамуль, зараз, а, о, Андрій хоче з тобою поговорити.
саме прямих ефірів Сваха і я, проєктів відвертих, без купюр знайомств вуличних. Скільки дівчат ми перезнайомились, але дівчата, які ми познайомились сьогодні, я не скажу, що вони краще чи гірші. Я не люблю, це буде неповага до когось іншого. Я скажу просто, беріть приклад, дівчата, от з таких дівчат, як ми. Ми провели час абсолютно культурно, без пошлості, без е, якогось зайвого відео. Але е, дівчата е, обмінялися з дівчатами чоловічою енергією. Дівчата нам подарували частичку своєї, своєї жіночої енергії. І це було круто, це було все по-мужськи. Це життя, любов, наснага і гарний настрій. Дівчата, будьте більш, більш відкритішими, а чоловіки, не бійтесь знайомитися з дівчатами.
В смысле Саша оператор? В смысле Саша оператор? А, це мама моя, це моя, це моя мама.
Це зробить ваш день.
Оцей іменинник, короче. Іменинник, тіктокер. Ще знімає свої відео. Відео. Закінчує цей день, знімає ще на закаті сонця.
В смысле закінчую?
Друзі, після роботи вінницький блогер віддихає, попиває коктейлі, закат сонця. Ще там офіціантка щось цікаве ще принесе, дивіться. Нормально собі вінницький блогер зажигає. Ну що, друзі, всіх з закінченням цього робочого дня. Друзі, дуже зажигаємо класно. Що, друзі, всім гарного дня, гарного вечора. Що, друзі, мажори, мажори, как мажори, как мажори отдыхают, у которых шість тисяч підписників, вони по жорсткому тут.
Да, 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 все добре, давай. Дзвони всім, давай, дзвони, давай.
Короче, з друзями отдыхають, спа-салони, всі діла, коктейлі. Дуже, це жорсткі мажори так відпочивають, жорсткі блогери Вінниці.
Давай.
Тільки жорсткі блогери.
Давай коктейльчик.
Давай, давай. Опа! Давай, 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 да. Там апельсинка закусываем <laughs> обязательно. О. Оце закус. З днем народження, найкращий блогер Вінниці. У-у-у. Так і віддихаємо.